Доброго дня, дорогі глядачі та підписники нашого каналу! Як і обіцяла, сьогодні ділюся з вами улюбленим способом фарбування яєць у цибулині. Цей метод мені подобається тим, що фарба тут повністю натуральна, без жодної хімії, а отже, безпечна для нашого здоров'я. Тож, приступаємо до справи. У кастрюлю з водою додаємо 1 столову ложку оцту та 1 чайну ложку солі. Добре перемішуємо і додаємо лушпиння цибулі. Чим більше лушпиння, тим насиченішим буде колір наших крашанок. Накриваємо кришкою та ставимо на вогонь. Коли вода закипить, даємо їй покипіти ще 20-30 хвилин, аби добре набрала кольору. А поки відвар готується, підготуємо яйця до фарбування ще одним цікавим способом. Цей метод мені показала ще в дитинстві тітонька, коли не було ні наклейок, ні яскравих барвників, і для мене це був справжній маленький великодній шедевр. Нам знадобляться старі капронові колготки або можна взяти бинт чи марлю, зелень, петрушка, кріп чи будь-які інші листочки чи квіточки. Беремо яйце, накладаємо на нього зелень кропу та поміщаємо у капрон. Для зручності я вже зав'язала один вузлик. Помістивши зелень, зав'язуємо також вузлик з іншої сторони. Так само робимо і з петрушкою. Для експерименту я ще поєднала кріп із петрушкою. Подивимось, який буде візерунок. Тим часом відвар із лушпиння вже готовий і має гарний насичений колір. Опускаємо в нього наші підготовлені яєчка. Коли вода знову закипить, варимо 8-10 хвилин. Після варіння обережно виймаємо яйця з відвару та знімаємо капрон. І подивіться, яка краса у нас вийшла! Натуральні, яскраві, з унікальними природними візерунками. Кожне яєчко неповторне. Ось таким простим, швидким і безпечним способом я фарбую яйця на Великдень. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтеся на наш сімейний канал. До нових зустрічей і щасливого Великодня!